Близько шостої години вечора, 18 -го листопада, у Слов'янську запалала 14-ти поверхівка по вулиці Карла Маркса, 44, відома городянам як та, що біля літака. Пожежа виникла на 12-му поверсі у 66 й квартирі. Люба вже 20 років живе у цій однокімнатці. Тепер куди йти разом із чоловіком, навіть гадки немає. Як сталася пожежа, розповісти складно. А да. чого загорілося? От спички. А упала именно ну вот эта от спички начал тушить и не смог. А, а во сколько 6 это произошло? Шесть вечера. Мы только собрались поспать, мы сутками работаем. Вы свечу поджигали или почему спичка упала? А, кстати, да, Спичку свет... не знаю. Свет уже. отключили или как? Да. Ну, свет давно. Я, я здесь был, да, недавно, поэтому не отключили, но свет потушен. Ми свічку пожигали. Вона загорілася. Ну а ну отключились, ну сутками работає. Ви вдвоєм живете в этой квартирі? Больше нікого. Ні, сейчас пока нікого. Сын з дочкой уехали. Ви не знаєте, ніхто більше не пострадав. Ні у свою чергу у сусідів претензії до власників не обмежуються залитими квартирами після гасіння пожежі. Складнощі у сусідських відносинах виникли вже давно. Світи отрезали, все поотрезали, они провода накидали. Прийшлося тризати мні і визивали інспекторов. Інспектора вже нічого сделать не можуть з ними. Ну, а теперь у них же света нет, они же свечку запаливали. Так курили, коры, сигарета упала. Мы их послали, должны за теплосеть больше 15 тысяч, и за воду, за все должны. Думаешь, что это все. Их предупреждали несколько раз, что вы доиграетесь. Что что-нибудь произошло, вот и произошло. А что с пожарными гидрантами самого дома? Пожарного гидранта у нас нет. У нас пожарные краны, но они в свое время, этот кран размерся. Когда дом еще строился, мы его половину восстановили. А так у нас огнетушители есть у нас, все есть. Ну мы же туда не можем все равно попасть, хоть и пожарные краны были. Вы не в курсе дела, кто-то в доме пострадал? Да пока еще не знаю. Ну сейчас после пожара все буду по новой обследовать. Я успел только свет по дому выключить. Вот видите, половина... На місці події близько трьох годин працювали бригади швидкої та пожежні 37 та 38 частин. За першими даними, будинок відімкнули від електрики вчасно. Мешканців будинку вивели на вулицю. Постраждалих немає. шкода лише майнова. Більше деталей дізнаємося вже 19 листопада від представників МНС.